Йдеться приспів про те, що
І наш з вами обов'язок як цивільних робити все можливе, щоб нагадати усьому світу про те, що третій рік наші рідні знаходяться у полоні. Вже третій рік їх катують, і вже третій рік ми не знаємо, що з ними. І я дуже вас прошу, допомагайте фронту та шануйте, пам'ятайте про полеглих, які віддали найдорожче в цій боротьбі, вони віддали своє життя заради вашого життя. Дякую.
Доброго дня, мене звати Мар'яна. Мій чоловік 18 місяців у полоні, він військовослужбовець 56-ї бригади. Ми з донечкою приходимо майже щонеділі на ці акції, нагадуємо про те, що існує дуже велика проблема – це зниклі безвісти та полонені. Останній зв'язок був 6 червня 2023 року, це коли він зник безвісти. Потім через 3 тижні ми дізналися, що він у полоні, це з відео полонення, і все. За 18 місяців жодних новин, жодних листів, більше ніякої інформації я не маю, на жаль.
Так, добрий день. Тут вся наша сім'я, ми приходимо на ці акції, тому що мій брат Лейва Гарсія Хуан Альберто, він морпіг з 36-ї бригади, один з захисників Маріуполя і Азовсталі. Він вже от сьогодні його день народження, і це вже третій день народження, який він знаходиться в полоні. Не дивлячись на його молодий вік, він приймав дуже дорослі рішення, героїчні. Але, чесно кажучи, мені зараз пригадалась одна історія, як під час Майдану, вже після того, як стались розстріли на Майдані, я пам'ятаю, що почались перші такі якісь розмови, ну, трошки якийсь розбрат став з'являтись серед Одеського Майдану. І він тоді був 17-річним підлітком, але попросив слово, вийшов на сцену і звернувся до громади, яка там була, і сказав, що друзі, попереду нас чекають такі важливі випробування, дуже складні. І він попросив всіх триматись купи і відкинути в сторону, скажімо так, незначні якісь непорозуміння, а старатись знайти спільне, триматись разом, тому що наш ворог дуже великий, дуже підступний, і він уже тоді розумів, що далі буде більше, складніше і далі протистояння з Російською Федерацією. І він всіх закликав бути разом і підтримувати один одного.
І мені завжди здається, от навіть зараз, да, це ж треба, він тоді в 16 років, 17 років розумів більше, ніж багато хто дорослих дядьок і тоді, і сьогодні розуміє. І саме тому мені дуже страшно за нього в полоні, тому що він з його характером сильною, він сильна особистість, він дуже впертий, і він має такі сильні погляди, він принципова людина. Більше того, в Маріуполі і я, і мій брат, ми народилися і виросли там, тож він захищав своє рідне місто. На очах у мого брата це місто стерли з лиця землі. І я думаю, що йому там дуже складно. І я би дуже хотіла, щоб і його, і всіх наших героїв повернули додому якнайшвидше. І це можливо зробити тільки спільними зусиллями, тільки якщо дійсно це буде великий соціальний запит від всього українського суспільства до нашої влади, яка докладе максимально зусиль, щоб протистояти ось цьому жахливому ворогу Російській Федерації. Так, нам складно через відключення світла, через те, що часто не буває води або недостатньо добре опалюються квартири. Це дійсно складно, особливо якщо з маленькими дітьми або з літніми людьми живемо. І тим не менш, у нас є, по-перше, відчуття дому, а по-друге, ми не самі, і нам є, да, ми можемо щось зробити, ми можемо випити гарячого чаю або просто обійняти рідну людину. У наших військовополонених такої можливості немає. І це дуже страшно і жорстоко, не кажучи вже про всі інші там тортури і психологічний тиск, який вони проходять. Тому ми маємо максимально докласти зусиль і повернути наших героїв додому. І я дуже-дуже-дуже чекаю на свого брата. Я хочу познайомити його нарешті з племінниками, яких він, власне, досі не знайомий з ними.
Мене звати Марія, мені 21 рік, я військовий волонтер і, в принципі, як виникла ідея створити таку інсталяцію, новорічну ялинку. Нещодавно до мене підходять батьки і кажуть: Маша, скоро Новий рік, свята, треба прикрашати дім, треба ставити ялинку. І я кажу, та ні, щось ось в цьому році особливо вже абсолютно ніякого настрою немає. Типу, якщо минулі роки вони були ще більш-менш якось з вірою в якесь світле, прям таке диво, що ми очікуємо на Новий рік якихось гарних новин. Останнім часом дуже важко емоційно переживати втрати і хлопців, і наших територій, і особливо наших полонених, які третій рік вже святкують ці свята в полоні. І якось і так вийшла ідея, бо я заходжу на балкон, бачу, стоїть моя ялинка, така з того року ще в пилюці вся, і я думаю, треба з тобою щось зробити, мала. І я кидаю ідею в наш чат, кажу, давайте зробимо таку інсталяцію, кожен може зробити кульки з меседжем, з посилом, який відгукується їм особисто і який можуть побачити просто оточуючі люди, які проходять повз. Так і виникла ідея, я взяла ялинку, люди наробили кучу кульок і інших різних іграшок.
І була саме ідея взяти дітей, бо новорічні свята якось дуже сильно асоціюються з спогадами з дитинства, де ти зі своєю родиною. Це таке дуже атмосферне свято, де в першу чергу має бути вся родина – мама, тато, брати та сестри. А, на жаль, в наших дітей, які наразі присутні на акції, та інші багато-багато дітей, які наразі просто в інших містах знаходяться, які не мають змогу вийти сьогодні, вони не мають ні цього свята, в принципі, навіть мрії про це, бо їхні батьки, їхні родичі, інші, вони знаходяться в полоні. Їх щоденно катують, вони знаходяться в надлюдських просто умовах, там, де навіть не те, що про свято немає можливості подумати, ти просто думаєш про те, як би вижити до завтра, і коли ти взагалі побачиш, і чи ти побачиш свою дитину, свою жінку та інших близьких. Тому ця ялинка, вона присвячена ось цій надії, надії на мрію, про ось це новорічне бажання, яке ми згадуємо кожного року під ялинкою там, в Новий рік. Ось, в принципі, це пряма асоціація цієї інсталяції, тому її, ну, звісно, прикрашали діти, і на верхушці є ось така асоціація ось цих ґратів, за якими знаходяться наші герої, наші військовополонені. Вона прикрашена гірляндою, яка, в принципі, ось між собою поєднує новорічні свята в умовах нашої суворої реальності. Тому я дуже прошу всіх, підтримуйте, не забувайте, особливо в новорічні свята. Насправді ми можемо дуже багато зробити. І ось такі акції – це приклад того, що можна не тільки прийти з плакатом, але це мінімум, який ми можемо зробити. Ми маємо заохочувати людей пам'ятати, приєднуватись до нас, тому що в першу чергу ці акції створені для підтримки людей, які третій рік чекають близьких. Вони не мають бути самі, вони не мають бути у відчутті того, що їх ніхто не розуміє. Це наша спільна реальність, тому я сподіваюся, що в цей новий рік, в інші зимові свята ми всі будемо сидіти і загадувати одне бажання – повернути наших хлопців додому.